Доброго дня. Хотів би показати, як виглядає настоянка наша лимонна медова, яку ми робили дві неділі тому. От дивіться, я ще не відкривав, а просто відкрию. Ой, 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 ой. От бачите, трошки ми забагато налили. І зараз ми будемо розливати в пляшки і будемо вам давати на дегустацію. Тобто дуже класна получилася ота лимонна медова настоянка, такий запах, що просто абзац. Зараз я розлию в пляшки і ми ще продовжимо трошки. І так ми розлили в пляшки. Дивіться, яка красота. От реально така медова, навіть по кольору так, як мед. Тобто, дивіться, як завжди, залишилося триста п'ятдесят, нуль п'ять, один і п'ять літра. І тут ще ми взяли таку пляшку. Бачите, таку теж нуль п'ять літра. На кожній нашій такій емблемці зі Львовом ми пишемо дві перших букви напою, як називається, для нас добре і для вас добре. Ззаді буде логотип наш, тобто якість, гарантія якості. На сайті вже є пропозиція. Єдине, що дивіться, медові настоянки будуть трошки дорожчі, тому що сама собівартість е, зросла, тому що е, на таке тридцять три літрове відро, е, ви бачили, дається шість банок меду, таких сімсот грам. Е, тобто ми просто підняли ціну із-за собівартості, але сам напій е, того вартий. Хоча сама ціна за пляшку ну просто дуже ліберальна на сьогоднішній день, так як акцизи давно підняли, навіть проста горілка в магазині коштує набагато дорожче, ніж от наші ті люксуси такі, можна сказати. Ще би хотів звернути увагу, що ми тепер перевели нашу, мою книгу от сто п'ятдесят рецептів в варіант електронки, тобто вона зменшена в ціні, але людина получає тільки в електронному виді. Я це говорив в минулому відео. Дуже класні рецепти, ви будете просто насолоджуватися і використовувати іменно то, що... Дивіться, сто п'ятдесят рецептів за сто п'ятдесят гривень. Получається один рецепт, одна гривня. Е, уявляєте, хто би вам дав якусь таку ексклюзивну інформацію за одну гривню? Я думаю, що тут просто нема про що говорити навіть. Е, використовуйте поки що, де би ви не були, ви собі на пошту можете одержати от іменно цю рецептуру і використовувати інгредієнти і покращувати свій, свій алкоголь, який у вас є в домашніх умовах.
Внизу під відео є сайт олег карп крапка ком, там готові напої. Напої будуть там, а книга буде в курсах або в корисна література. Переходите і замовляєте. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!